Так, всім доброго, доброго ранку. Сьогодні у нас на сніданок у Алісочки а, паста і сосиски вона попросила, плюс сирочок, полуничка, банан, груша і пластівці. Сосиска, так. <laughs> Сюрприз, сюрприз. Так, а у мами наніна, моя зірочка, наніна. Е, і плюс у мами такий більш легкий сніданок. З'їсть, не з'їсть, якщо що, повикидаю. Ну і плюс сьогодні Алісунка тут наробила справ вночі. <laughs> Трішки протік у нас підгузки знову, так що, ну і плюс ж ми переводимо Алісочку на режим. Ну-ну-ну, виделочкою, не ложкою, доць. Ось, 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 ось. Дуй, дуй. Да. А, ось і попісяли знову. Ой, ой-ой-ой.
Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar so damn sweet, just like a starburst. Fill up a cup of my love. I'll quench your thirst and put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop. Let's keep on shaking it up so we don't fizzle out. You make it feel like a dream, floating on a cloud. I'm stimulating your mind, caffeinated high. Satisfy your cravings, don't you wanna try? Don't put your eyes and fantasizing about me and you. So pull me closer like there's nobody else in the room. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Fill it up, I wanna lime. Drink it like a soda pop. Pour it up and don't you stop. Drink it like a soda pop. Sugar rush, I hit the spot. So sweet, like a soda pop. Pour it up and don't you stop.
Drink it like a soda pop. Soda pop. So sweet, like a soda pop. Baby, let's blow this pop stand and get away. Flavors of cherry and lime. You wanna taste my sugar soda?
Привіт, заїхали спочатку, ми сьогодні нарешті ми вийшли. Сьогодні заїхали а, спочатку ми в Круїдварт, мені потрібно було взяти маску для волосся, тому що вона закінчувалася, і Алісочці їжу Нутрілон. І заїхала зараз в Альпертхайм, вона заснула, так що швиденько-швиденько і підемо трошки погуляємо. У нас до Алісунечка спить. Тут взяла ще а, і фокаччу, так, і водичку зараз. Всім гарного дня. А ще тут є а, такі класні букетики в різні-різні ціни. Мені дуже-дуже подобається. І, можливо, я буду як назад вже йти, бо зараз ми йдемо гуляти, мені ніде зараз діти. Тут продають тюльпани. Хочеться просто додати красу. Клас. І вже такі композиції великодні продаються. Супер, мені дуже подобається. Такі малюсінькі такі поливалочки. Вон якісь лаванду продають. Ну, коротше, клас. Я знаю, що я виглядаю трошки дивно, але це рятує, тому що дощ був сильний. От, у мене просто тут і <laughs> капюшон, і кул, все підряд. Вон, і Алісунька. Все, йдемо в бібліотеку, погуляємо там.
Опа. А з цієї сторони тут якийсь ремонт, так що прийшлось таке велике робити таке велике коло прийшлось. Ну нічого страшного. Боже, цей капюшон торчить, я як дурна така йду. Ну, нічого, весела, пос- посмішу вас трішки. Така красунька наша, тільки ножки трошки промокли, колінця. От. Прийшли до бібліотеки. Зараз трошки погуляємо. Може, вдасться почитати мені якраз. Кіцюнька. Алісуня! Підніми, будь ласка. Айка. Сонечко, обережніше. І куди оце ти зібралась? Ні-ні-ні, обережно. Сонце. Аліса, щоб ти не впала, котик. Не впала, щоб ти не впала, я переживаю. Бачиш, яка вона слизька? Аліса, на, як на серфі. Так? Куди? Куди ножкою? Куди ножкою? Сонечко, <laughs> що ти робиш? Алісунь. Алісунька, дивись, хлопчик хоче почитати книжечку. Отак. О, обережно. Зайка, ну це книжечка, на ній не можна лежати, сонце. Каже, хто сказав, що не можна, да? Хто сказав, що не можна? Алісочка, мурахи намальовані, правильно. То, Алісочка, ну це чужа парасолька, зайка, то дівчинка якась залишила. Що там? Ку-ку. Давай, давай ручку. А вон Еліночка. Ой. Алісочка. Сонечко, а Мішка? Аліса? Мішка.
Кого ти шукаєш, дочечка? Еліночка там. А, ось Еліна. Зуби.
تبغى ايش اكل؟
Давай. Давай. Давай молочко. Я приберу.
Да я Люську сама.
Ручку? Давай. Давай ручку, давай ручку. <laughs> Дочечка, ну. Хай, хай походить так. Давай.
خلي لينا تاكل معك. تاكلوا مع لينا؟ يلا تعال.
А де Алісонька? Я тут. А де Алісоня? <laughs> Тусь! А де Алісуня? Так. Тут чужа булочка. Ходімо, там є у мене булочка, давай. Пригощу. Ходімо булочку дам. Алісуня, відходь. Привіт, уже традиційна рубрика, що ми купили, коли повернулися. Так, добре, гарно погуляли і <laughs> навіть промокли ще під дощем, але основне, що треба, ми купили сьогодні. Нутрілон, потім банани Алісунчику, потім картопелька, це зараз на суп. Ще плюс взяли а, куряче філе, зараз буду готувати суп. Плюс отакі бельвіта, я їх такі також люблю, мені, я ж кажу, мені подобається печиво. Плюс до чаю вафельки, Алісочці рибу, я не їм, але Алісунька максимум так любить. Плюс ще були мафіни, але вже ми їх по дорозі з'їли, бананчик ще один з'їли. Плюс фокачча, це от на перекус. І ще я взяла, знаєте, що собі сьогодні дві маски для відновлення волосся, тому що без масок і кондиціонерів у мене взагалі просто величезна моя проблема, це те, що волосся взагалі дуже в поганому вигляді, без додаткових, ну, якщо користатися лише одним шампунем. Так що, отак, купила одразу дві, тому що потрібно. Ще хотіла взяти, у мене є такий крем для тіла.
Dove, він закінчується, але він прям, ну, дуже-дуже мені подобається. Silky. От, Body Love, тому його сто відсотків рекомендую. Він впитується просто моментально, в нього немає якихось там супервіддушок, але від ньо-, після нього, е, тіло, е, якось прям по-іншому навіть грає. Що стосується також Revitalift, свій відгук L'Oreal. О, також L'Oreal, бачите, у мене все якесь, все схоже. А, що хочу сказати, прикольно, що тут немає дуже сильного такого запаху, але у комбінації разом із моїм серумом, ось цим, не дуже гарно працює, або я багато наношу, хоча я наче тоненькою плівочкою наношу, бо мені подобається, я знаю, як він працює, він, наприклад, працював у, із попередньою веганською продукцією взагалі супер клас, а цей трохи, або, я ж кажу, або я багато наношу, або він трішки такий жирниться і після того починає скочуватися, скатується. Скатка така відбувається. Тому, не знаю, треба ще, хочу спробувати, як він буде працювати разом із The Ordinary, тому що в мене є декілька продуктів від нього, від The Ordinary, і давно вже ними не користувалась, тому що зараз якийсь основний упор більше на цю сиворотку. Мені сподобалося, що вона веганська і вона взагалі дуже легко лягає, впитується максимально-максимально швидко, тому хочу для себе також спробувати. Так, ось такий був відгук невеликий, погуляли ми клас. А, Погуляли кля-, е, класно, за лісочкою, погралися там з дітками, і паралельно я читала книгу, зараз покажу вам її. Ось така книга, дуже-дуже хочу вам її порекомендувати, просто почитати. Ам, Байрон Кейті і Стівен Мітчелл. Називається «Любити те, що є». Чотири питання, які зможуть змінити ваше життя. Дуже мені сподобалося книга, я прочитала сторінок шістдесят. Да, десь, десь, ось, десь ось тут є на цій. Е, читається дуже-дуже легко. І ми зараз якраз проходимо, ми зараз якраз по курсу проходимо тему когнітивних виправлень, і яка <laughs> я просто взяла цю книжку просто з собою для такого, е, читання на досугі, як то кажуть, на дозвіллі. І я зрозуміла, що вона дуже-дуже зараз якраз і відгукується, тому тут багато є техніки розвороти, те, що ми зараз якраз вчимо, ну, не знаю, цю, е, як, книгу, це одна з тих книг, які колись Оля рекомендувала їх, е, я не пам'ятаю де, або в телеграм-каналі, або в себе там на інстаграм-сторіночці, у мене був просто скріншот. Я коли, ми коли приїжджали в Україну, я не з-, <laughs> е, про, бачите, як вчасно купила книжечку, яка мені потрібна прямо зараз. Дуже-дуже цікаво, цікаво робити, дійсно, е, слідкувати за своїм мисленням, за думками, за тим, як ми реагуємо, за тим, які питання ми собі задаємо, або яких питань уникаємо, за те, які претензії ми ставимо для, до інших, і як це все можна розвернути в нашу сторону, що насправді ми відчуваємо, які думки більш цінні для нас і більше відповідають правді, чи на сто відсотків правдиві ті твердження, які виникають у нашому мозку, чи ми слідуємо їм, або Ми живемо з реальністю, <laughs> якраз у реальному часу, чи ми живемо або думками про майбутнє, або ми живемо думками про минуле, тому дуже-дуже багато є цінних думок. І очень дуже така класна думка, яка мені відгукнулася із попереднього уроку, що ми, ми любимо людей не за те, що ми відчуваємо до них, а ми любимо їх за те, які думки і які емоції вони викликають у нас, коли ми знаходимося поряд із ними. Тобто тут все залежить від нашого мислення, від того, як ми реагуємо на це все. Я ж кажу, я багато дуже якихось є влучних цілей, влучних думок, влучних якихось речень, які хочеться просто собі виписати і максимально частіше читати, але я ж кажу, у мене пам'ять ну просто така погана, я в шоці. Може, порекомендуєте якісь таблетки чи щось таке, як ви справляєтеся з тим, що, не знаю, що після ковіду якось гірше почав працювати мозок, я прям це відчуваю, і... або мамський мозок. Також може, також, також може бути. Дуже-дуже багато класних думок, які я для себе виношу, я там для себе їх записую, я ж кажу, те, що в мене на папері, от воно, я його періодично перечитую, і багато що треба зробити ще домашнє завдання. Завтра у нас о двадцятій планується мастермайнд з дівчатами нарешті, буде ще нова дівчинка однієї, Жені у нас знову не буде, як і минулого разу, так що треба зробити ще. Плюс сьогодні прийшло повідомлення про те, що вже можна давати зворотній зв'язок відносно попереднього, ну якраз уроку, який ми проходили на цьому тижні, ще треба, ну, я ж кажу, доробити нормальне домашнє завдання, те, яке було, і плюс у мене паралельно висять задачі по відео для вас. <laughs> Коротше, багато-багато всього, але зараз треба приготувати суп, бо дитинка потребує суп. Отак от. Всім бажаю гарного, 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 гарного дня, вечора, коли ви там дивитеся. І хочу сказати, що все буде класно, все буде добре. Міняйте своє мислення, запам'ятайте, що минулого і майбутнього не існує. Є момент тільки тепер. І якщо ви це розумієте, це знімає дуже-дуже багато питань. Це допомагає легше відчувати себе в житті. Це допомагає краще рухатися, швидше рухатися. До речі, знаєте, що хочу показати вам? От якраз ще читаю. Ой, покотилась, покотився м'ячик. Зараз, зайка. Я ж кажу, сьогодні я читала цю книгу. Паралельно я читаю «Сила моменту тепер». Мені дуже подобається, я тут собі щось там виписую. І ось, оця ще мені подобається. Цього року я буду п'ятдесят два тижні на те, щоб досягати поставлених цілей. Тіфані Луїс. З чого розпочати, відстежуйте свій прогрес, шукайте себе, невпинно розвивайтеся. Тобто тут по тижням. Хочу ближче вам показати просто. От у мене був тиждень один, тиждень два.
Я не пам'ятаю, щось писала? Так, писала. Так, ось у нас тиждень два. Треба записати буде дату. Це на цьому тижні мені також треба запам'ятати. Ну, от, наприклад, напиши, якого успіху вдалося досягти за тиждень. Це може бути будь-яке, навіть невеличке досягнення, маленький тріумф, який теж вартий визнання, з чим пов'язаний твій розвиток, що тобі допомагає. Практика вдячності. О, практику вдячності я роблю щодень. Напиши три речі, які відбулися цього тижня, за які ти дякуєш, відчуваєш неабияку вдячність, а також поясни, чому це так, чому ця людина, місце або річ, досвід для тебе такі вагомі. Напиши потужне твердження на тиждень, на наступний, склади перелік реальних цілей, над якими працюватимеш наступного тижня, чого хочеш досягти, чесно проаналізуй свої думки, вчинки за цей тиждень, чи були вони наснажливими, чи підтримували тебе, або навпаки применшували будь-які твої досягнення. Коротше, треба занотовувати, писати собі і кожного разу, бачите, вони якось щось повторюється. Ну, кожного, кожен тиждень проходить зовсім по-новому. Тут треба ще дорозписувати, тому що багато, бачите, те, що я почала писати. Коротше, однозначно рекомендую. І з цієї серії у мене ще є книга. Я ще її не читала, але, я ж кажу, я набрала ось звичка, щоденник, який допоможе вам змінитися краще, на краще і стати щасливішим за дванадцять тижнів. тижнів. Суп, вся правда про звички, розумійте, відстежуйте звички, заключне слово, корисні джерела, подяка про авторку, цікаві інсайти, поради. Коротше, також фіксування. Ось тут просто ви пишете, що сьогодні я вдячний, мета сьогоднішньої звички, перемірка, перевірка мотивації, мені однаково, все буде складно, у мене немає бажання, але я це зроблю, я почуваюся впевнено, я сповнений енергії, настрій, що сьогодні впливає на вашу звичку, ситуації, люди, емоції, думки, щоденний контроль, визначте свою звичку або звички, наприклад, сплю протягом восьми годин. І зосередьтеся. Зайка, підніми, будь ласка. Коротше, дуже також цікаво, що тут пишуть. Хотіла для себе... У мене багато є книжок, які я хочу якраз почитати. Вони всі там у мене лежать. І сьогодні ще у нас, бачите, день великого прання і сушка. Я зараз ще багато речей повідносила до сушилки, тому що вони не повисихали, бо сьогодні дощі, дощі, дощі. Бачите, тиждень. От. Наскільки наполегливими ви були протягом двадцяти восьми днів. Ось, до речі, Харків. Клас! Алісунка! <laughs> Зайка залізла.
Тому такі інсайти — це по останнім книжечкам, які я читаю. Тобто, я ж кажу, можу ще раз однозначно рекомендувати цю книгу. Оця просто супер маленька, це така практична. Я так розумію, що у Екгарта Толле є ще інша от, «Сила моменту тепер» і «Нова земля» належать до найвпливовіших духовних творів сучасності. От. Оці книги три я точно можу рекомендувати. Інші ще не читала, тому буду м- також постійно там вводити потроху, але хочу... Йдемо на тапки! <laughs> Але оці у мене в топі, це ті якраз, які я проходжу на даний момент, і вони мені допомагають під час мого навчання. Хочеться тільки трішки більше, хочеться тільки трішки більше часу на себе, на те, щоб можна було нормально висипатися і якось більш продуктивніше робити свої домашні завдання і взагалі домовлятися з собою, планувати. От, тому що я зараз якраз створила у Excel велику-велику табличку таку з багатьма вкладочками, там, де я хочу розібрати колесо балансу свого, свого життя, те, що на зараз відбувається, по яким критеріям я це все буду дивитися. Потім по теорії Селігмана я вже почала для себе виписувати, там у нього є п'ять факторів, по яким ви можете оцінити також шкалу <laughs> там, в трьох категоріях, як ви можете, ну, три розбивки, три варіанти, які вам підскажуть, на чому ви зациклюєтеся. І коли ми проходили цей тест, ми, у мене був, я попала в категорію людей, у яких найнижчі результати. Тобто там було сказано про те, що якщо ви потрапляєте до цієї категорії, то у вас проблеми з емоційністю, що ви гіперемоційна людина, і вам потрібно в першу чергу копати, розібратися, чому саме так, можливо, ми на щось реагуємо, що саме реакції заважають досягненню якихось поставлених цілей і багато впливають на те, що ви там розкачуєтеся, довго не можете розпочати і ще щось. Подивіться. Суню, Алісуню, Алісуню, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Ой-ой-ой, в коробці хто сидить? В коробці хто сидить? На-на-на-на-на-на-на-на-на. А хто в коробці сидить? Повикидала вон взуття. Угу. А супік підемо готувати? Ні? А чому?
Там маленький домик.
Маленький домик, а де маленький домик?
И один домик.
Малесенький домик. Давай розкладати речі наші. Що ми?
Большой домик.
Большой домик? Так чи великий чи маленький домик?
Да, большой домик.
Будиночок. Великий будиночок. Ой, яка дівчинка. Фантастична. На зв'язку, котик. Алісуна? Ти з мамою в коннекті на зв'язку? Ти мене чуєш?
А это что?
<laughs> А це, бачиш, від рюкзачка ниточки такі, ремні, ремені, вони фіксують, можна трішки відкоригувати, якому зручніше носити.
Да, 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 да.
Отак. Алісочка, ми тебе кохаємо.
Ми тебе з татом кохаємо сильно-сильно. Алісуня, ходім суп готувати. Ні? <laughs> Давай. Алісочка. Так, вечеря. Приготувала. Все добре, приготувала суп. Для мене, для Алісочки. О, так, так, морквочка, потім фрукти, сирок, помідорчик і напої. Ось так.